Програти битву, але виграти війну. Крилатий вислів, який найбільш влучно підходить до теми нашої сьогоднішньої програми «Варто знати». Короткий екскурс у суть питання. У грудні дві тисячі двадцять третього року у перевізників, які здійснюють міські пасажирські перевезення на території Кам'янця-Подільського, закінчився термін дії договорів. У мирний час мав би проводитись конкурс, але війна. І з'явилась постанова Кабінету міністрів, тому що така ситуація не лише у Кам'янці-Подільському, а в багатьох містах України. Постанова чітко говорить: договори, термін дії яких завершується у період воєнного стану, залишаються чинними до завершення воєнного стану і навіть на термін ще один рік після його скасування. Здавалося б, усе логічно. Перевізники мали б їздити, договори чинні, але у Кам'янці-Подільському міська рада вирішила встановити свої правила. І в грудні дві тисячі двадцять третього року оголосила перевізникам: потрібно підписувати додаткову угоду. І, можливо, усе б нічого, якби у цій додатковій угоді було прописано те саме, що у постанові Кабміну. Але там прописали термін дії угоди лише один рік. І вона завершується у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Перевізники спершу обурились, але під тиском міської влади таки підписали ці додаткові угоди. Лише троє перевізників категорично відмовились. Міська рада пригрозила їм позбавити права працювати на міських маршрутах. Тоді перевізники подали до суду. По кожному із трьох перевізників була окрема судова справа. На сьогодні вже є три рішення суду. Спершу міська влада вирішила, що вона виграла судові засідання, адже перевізникам відмовили у позові, але така радість була передчасною, бо насправді в мотиваційній частині написано, що відмовили, бо договори, які є на руках у перевізників, вони чинні. Тож на чиєму боці правда? Ідемо говорити про це з юристом. Ну, досить цікава ситуація з цими рішеннями судів, але давайте скажемо насамперед про те, чи були це окремі судді, окремі суди?
Ну, дивіться, до суду звернулися три перевізника. Це перевізник Громик Валентина Іванівна, перевізник Чайковський Микола Станіславович і, і ще третій перевізник Чайковський Станіслав Миколайович. Відповідно, справи слухали три різних судді. Перше рішення – це, оскільки перший позов подала перевізник Громик, то це був суддя Заверуха, значить, Чайковський Микола Станіславович, це було суддя Виноградова, і Чайковський Станіслав Миколайович, суддя Гладюк.
Це у Хмельницькому.
Так, Господарський суд Хмельницької області.
Чи однаково звучать всі три рішення суду?
Так, по всіх трьох справах оголошено вже рішення суддів. восьмого жовтня було рішення по підприємцю Громик, десятого жовтня було по підприємцю Чайковському Миколі, і чотирнадцятого жовтня було рішення по підприємцю Чайковському Станіславу. По всіх трьох рішеннях суд вирішив в позові відмовити. По двох рішеннях, по підприємцю Громик і по підприємцю Чайковському Миколі, вже є повні рішення. На цій неділі, я думаю, повинно бути рішення по підприємцю Чайковському Станіславу.
Така от досить цікава ситуація. Начебто позивачам відмовили, але суд не програно, так?
Ну, це саме якраз така дійсно цікава ситуація, коли, значить, особи, які рішення, які винесені в їхню користь, вони більш радіють цьому рішенню, чим та, чим та особа, на користь якої винесло рішення. Ну, всі підприємці зверталися з позовними вимогами, це врегулювання розбіжності під, при підписанні додаткової угоди. Ми всі пам'ятаємо цю цікаву епопею, яка в нас склалася, ще тягнулася ще з минулого року. двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року нарешті виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради прийняв рішення, яким продовжив термін дії договорів всіх перевізників до закінчення військового стану і ще на рік після закінчення військового стану. Але чомусь, не знаю чому, оскільки ми так і до цього часу не могли з'ясувати, були підготовлені для підписання додаткові угоди, і вже термін дії цих додаткових угод, яких було вказано, продовжили тільки до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Аналогічно ці додаткові угоди були направлені в березні місяці і трьом перевізникам. Значить, три перевізники написали протокол розбіжностей, відправили ці відповідні угоди з протоколами розбіжностей п'ятнадцятого травня, де вказували в цих протоколах про те, що вони вказують, що термін дії договору має бути продовжений, так як передбачено і постановою Кабміну, і самим рішенням виконавчого комітету двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року до закінчення військового стану, плюс ще рік після закінчення військового стану. Відповідно, п'ятнадцятого травня по всіх трьох перевізниках виконавчий комітет прийняв рішення, відмовив регулювання по протоколу розбіжностей, тому і перевізники звернулися з позовом до суду про врегулювання розбіжності при підписанні додаткової угоди шляхом, тобто викладення угоди в редакції саме перевізників, де стояло тільки одне питання – це термін дії договорів. Суд в даному випадку розглянув позов відмовив, а мотивація суддів, тобто по двох повних, вже є два повних рішення, це по, то, що я казав, по підприємцю Громик і по підприємцю Чайковському Миколі, де суд казав, що на сьогоднішній день права підприємців не порушені, оскільки договори є чинними. Тобто суд констатував, що, значить, ці договори продовжені в силу закону, тобто постановою Кабміну, значить, яка чітко передбачила, що ті договори на перевезення пасажирів, термін дії яких закінчується під час дії військового стану, вважаються продовженими, значить, до закінчення військового стану плюс ще рік. Тому Не, незважаючи на те, що наша влада і деякі представники доводили, що має бути додаткова угода з згодою сторін, суд взагалі вказав, а суд ще вказав ще на, одну, на один цікавий момент, оскільки в основних договорах було передбачено, що у випадку, якщо змін в законодавстві, саме виконавчий комітет як замовник перевезень зобов'язаний був на протязі тридцяти днів з моменту відповідних змін піднімати питання і вирішувати питання про внесення змін в договори і підписувати додаткові угоди. Сама постанова Кабміна була в березні, в квітні дві тисячі двадцять другого року, в травні вона набрала чинності, і ще в травні, ще в травні місяці дві тисячі двадцять другого року виконавчий комітет мав вирішувати питання про продовження терміну дії договорів, але цього зроблено не було. В зв'язку з цим суд і в першій справі від восьмого, в рішенні від восьмого жовтня, і в другій справі в рішенні від десятого жовтня чітко вказав, що дані договори на час розгляду справи в суді є чинними, тому підстав вносити зміни, тобто немає. Оскільки договір чинний, Кабмін визначив, рішення виконавчого комітету визначено. І самі судді задавали питання, а чому ж тільки на рік? Хто ж такий ініціатор цього на рік? Ну, представники сказали, що це керівництво так вирішило. Ну, ну, дивна позиція, тобто, скажімо, нашого виконавчого комітету, їх посадових осіб, коли права рука робить одно, а ліва робить зовсім інше. Ну, якщо вже є рішення виконавчого комітету, значить, від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, де чітко прописано, потім чомусь пан...
Так як звучить постанова Кабміну.
Так, так.
Тобто рішення виконкому якраз є, воно не суперечить постанові Кабміну. А потім з'являється додаткова угода, яка встановлює термін, незрозуміло чому, один рік.
Одно... Чомусь пан Васильченко, як заступник міського голови, як член виконавчого комітету, значить, разом з, оскільки ці всі додаткові угоди і листи з паном Кондруком, вирішили, що для них законодавство – це простий папірець.
А скажіть, будь ласка, а чи може міська рада зараз оскаржувати оце рішення суду?
Так, закон передбачає, що будь-який учасник процесу, чи то позивач, фізична особа-підприємець, чи відповідач виконавчий комітет, мають право протягом двадцяти днів з моменту складання повного рішення суду подати апеляційну скаргу. Вони можуть оскаржувати в частині фактів, тобто встановлених рішенням суду. Ну, але з даного приводу вже є, я моніторив, практика є і по Україні, це вже не перший випадок, були такі і по Харкову, були такі і по Сумах, і Навіть Верховний суд ще в грудні двадцять третього року поставив по цьому крапку, він сказав, що все ж таки це господарський договір, який скільки пов'язаний з виконанням господарських зобов'язань. Значить, і практика судова однозначно, закон є закон. Тобто, оскільки на сьогоднішній момент це врегульовано, да, це врегульовано на певний період, оскільки в нас така ситуація, і з цього приводу, наприклад, Кабінет міністрів приймав рішення не тільки, наприклад, по перевезеннях, а так аналогічна ситуація була про оренді державного і комунального майна, де, наприклад, приймалися рішення про продовження терміну дії договорів, значить, які продовжили силу, автоматично в силу закону.
Маємо таку інсайдерську інформацію. От коли тільки відбулося перше засідання судове, перевізнику відмовили, в міській раді зраділи і вже потирали руки, вже начебто готувалися розривати договори з перевізниками. Тому що, ну, всі розуміють, що за аналогією буде і друге, і третє рішення суду. Але коли з'явився повний текст, зрозуміли, не можна цього робити, тому що дійсно відмовив суд, тому що договори чинні і перевізники працюють в межах чинного законодавства. От як, на вашу думку, як можуть далі розвиватись події?
Ну, дивіться, в мене теж така інформація була, доходили цікаві факти, оскільки перше рішення було восьмого жовтня, ну, восьмого жовтня, тобто взагалі тут знакові події були, тобто, ну, був святковий день, день юриста, все ж таки вся Україна святкувала. Суд тут оголосив, коли був проголосив рішення, проголосив тільки коротке рішення, повне появилося е, пізніше, ну, так, так, воно появилося вже в електронних кабінетах ввечері того ж дня, а оскільки перше рішення по підприємцю Громик, то вже там бігали по кабінетах і кричали, що підприємця Громик вже будуть виносити, виводити за межі нашої територіальної громади.
Ввечері того ж дня, так?
Тобто, скажімо, ну, знаєте, є така народна мудрість, сміється той, хто сміється останній. Тобто договори є чинними, тобто перевізники будуть здійснювати перевезення.
А от цікава ситуація, от як з іншими перевізниками? Фактично дев'яносто відсотків перевізників таки уклали цю додаткову угоду. До двадцять четвертого грудня не так далеко, термін дії цієї угоди завершується, ну по трьох є рішення судів, зрозуміло, вони працюють в межах чинного законодавства. Тут начебто теж і договори дійсні, але ж вони погодилися, підписали угоди. От який правовий статус цих угод?
Таке може бути тільки в Кам'янці за чинної демократичної влади, тобто для якої е, закон – це думка певної посадової особи. Я вважаю, що в даному випадку взагалі-то, тобто будь-яких угод підписувати не потрібно.
Достатньо було, в принципі, констатувати факт, що договори є чинними, продовженими, і на цьому пере-, е, перестати ламати списи. Дійсно, прийде двадцять четвертого грудня, і мені дуже цікаво буде, я не здивуюся, я, чесно скажу, не здивуюся, якщо, наприклад, е, певні посадові особи виконавчого комітету почнуть підписувати нові договори опять на рік або на півроку. Ну, тут дивуватися взагалі е, нічому неможливо, оскільки, ну, звідки взявся рік, так і нічого не могли зрозуміти. Якщо навіть логічно брати від указу президента, на той час указ президента діяв до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо навіть їх по логіки такій, то рік від закінчення військового стану, скільки на той момент термін був продовжений, то було б до лютого двадцять п'ятого року, ну не до грудня двадцять четвертого року. Піднімалось питання також представниками виконавчого комітету, що додаткові угоди були підписані двадцять шостого грудня. Тобто термін дії договорів до двадцять четвертого грудня, а додаткові. Чому двадцять шостого грудня? Так теж ніхто не міг зрозуміти. Чому, наприклад, надсилали перевізникам, трьом перевізникам вже аж у березні місяці додаткову угоду підписувати, яка була датована двадцять шостим грудня, також не зрозуміло. Ну, є там певні діячі, які вважають, що вони, вони закон, а не, а всі інші це незрозуміло що.
Знову ж таки, інсайдерська інформація, усе це робили задля того, аби, незважаючи на воєнний стан, таки провести конкурс. Як ви вважаєте?
Е, ну, дивіться, така інформація є, і вона така інформація ще ходила в минулому році, коли почалася епопея з перевез-, з перевізниками, з продовженням терміну дії договорів, а ця епопея почалася ще в весною минулого року, влітку минулого року, коли воно бурлило і всі піднімали питання, і фактично перевізники спільним, і були збори, і були неодноразові передачі записувалися, і перевізники збиралися. На жаль, представники влади туди на ці засідання не приходили, їх не ігнорували, але все ж таки процес йшов, коли смотр відбувався, ми всі пам'ятаємо, як він відбувався, що до сьогоднішнього дня, тобто чомусь, якщо перевізники всіх в однакових умовах, а закон чітко передбачає, що не може бути переваг, то якщо був смотр між приватними перевізниками, так, да, ну, санітарний огляд, оскільки постанова Кабміну чітко передбачала, що перевізник повинен підтвердити спроможність виконання своїх зобов'язань, то ми так і не з'ясували, а де ж, коли ж відбувся смотр комунального підприємства?
Санітарний огляд ви маєте на увазі, так? Угу.
І що ж їм передавали, значить, на той смотр? Ну, ви знаєте, в інтернеті гуляв дуже такий цікавий ролик, тобто, скажімо, коли засняли комунальне підприємство і під пісню «В останню путь», Значить, ну це дійсно було той стан, в якому там є, а нам розказували, що комунальне підприємство і ті кошти, які зараз виділяються, там багато мільйонів виділяються на, на то комунальне підприємство, і де вони діваються, як вони використовуються, ну, теж не було. Е, ніхто ж не, це вже факт, який відомий в цьому місті, що коли е, проходився смотр, певні особи посадові виконавчого комітету, значить, кошти брали за проведення смотру.
Ну, факт не підтверджений, скажімо так, але
Ну, я кажу, таке, така інформація є, тобто ми не, понятно, що ніхто конкретно за руку не зловив, але, знаєте, скажімо, про це знали тільки двоє, я і вся Кам'янець-Подільська територіальна громада. Раз. Ніхто ж не буде заперечувати, що і вже коли підписувались додаткові угоди, певні перевізники кошти носили. І корупції, на жаль, стало ще більше в нашому місті.
ну, щоб робити такі заяви, потрібно підтвердження. Ми сьогодні можемо лише припускати, або це ґрунтується на чутках, скажімо так. Але питання є. Ще одна цікава тема буде, це, мабуть, буде темою наших наступних програм з приводу встановлення валідаторів, тому що є вже відповідні рішення виконавчого комітету. Ці валідатори мали вже встановлюватися давним-давно на комунальному транспорті, до цього часу немає. І от цікаво, як буде з приватними перевізниками.
Ну, як з приватними, я можу сказати свою особисту точку зору, можливо, з метою чого це за, закручувалося, що оскільки всі перевізники, які йшли на конкурс у дві тисячі вісімнадцятому році, умов для встановлення валідаторів, в принципі, їх не було обов'язково. В подальшому виконавчий комітет прийняв рішення, але зобов'язати зараз приватних перевізників встановити законодавчих методів просто немає. Але я так, я так розумію, що якраз одні, одні, так, методом тиску, що ми з вами не підпишемо додаткову угоду, тобто якщо ви не встановлюєте, ми з вами не підпишемо і все.
Методом тиску, як і з додатковою угодою,
І,
може бути все.
і може бути все. Тут не стільки в даному випадку, не стільки страдають е, перевізники, для перевізників встановлення якраз тих валідаторів, це на тих умовах, які передбачило тим положенням, яким прописано. Але, на жаль, тобто, скажімо, пасажири будуть страдати дуже капітально. Ну, поживемо, побачимо.
Це тема наших наступних програм. Ну, подивимось, дійсно поживемо, побачимо, як воно буде далі. На сьогоднішній день маємо рішення судів. Ну, сподіваємось, що це крапка у цій історії, але подивимось, на які будуть кроки наступні міської влади.
Ну, я теж сподіваюся, що все-таки міська влада буде мати якусь логіку і здоровий глузд при прийнятті своїх рішень. Для прикладу, я вам зараз кажу, я буквально цими днями знав, коли люди почали звертатися, що в нас, якщо йде продовження терміну дії договорів оренди землі під об'єктами нерухомого майна, продовжують тільки на півроку.
Є і такі ситуації.
Логіка взагалі абсолютно немає. Якщо, якщо за минулої каденції фракція «Свободи» в міській раді піднімала питання, що і туди продовжував на три роки, а хоча фракція «Свободи» піднімала питання, що треба продовжувати на більший термін, там, де є об'єкти нерухомого майна, то якщо для певних осіб математика е, більше трьох років стає шість місяців, ну, то, розумієте, скажімо, це взагалі якийсь нонсенс. Коли людина півроку збирає документи, тільки на півроку продовжує, поки підпише, треба збирати новий пакет документів під об'єктом нерухомого майна. Для чого? Не розумію.
У той же час деякі ставки віддають на десятки років. Є різні ситуації, різні погляди.
Так.
Як точка зору визначається місцем сидіння, так?
Так.
На цьому ставимо на сьогодні крапку. Звертайтесь до нас, будемо раді відповідати на всі ваші питання.
Всього найкращого.